Сьогодні про таке. Зимовий терор. Як Росія намагається занурити Україну в холод і темряву. Чому окупанти посилили обстріли? Саме зараз. Спецоперація в Каспійському морі. Сили оборони України вразили три бурових установки «Лукойла». «Орєшнік». Подробиці. Що українські інженери з'ясували, ознайомившись із уламками і вцілілими деталями цієї ракети. Іран у вогні. Чи може падіння режиму Аятол призвести до послаблення Кремля? Про це інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун. Це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Тиха ніч перед спокійним початком насиченого та цікавого понеділка. Я вірю, що десь там саме так починається тиждень. А ось як він починається в Україні, сусідом якої є терористична Росія. Понівечені будівлі, вибиті шибки, спалені автівки. Все це наслідки нічного удару ворожих дронів по Києву. Через влучання БПЛА виникла пожежа в Солом'янському районі. Також пошкоджені освітні заклади. Після попередніх обстрілів у багатьох киян досі є проблеми з опаленням і водопостачанням. Крім того, вночі росіяни атакували Одесу і Одещину. Пошкоджено житлові будинки та об'єкт інфраструктури. В місті і області спостерігаються проблеми з електропостачанням. Також через атаку РФ пошкоджений важливий енергооб'єкт на Чернігівщині. Знеструмлена низка населених пунктів. Ось такий початок тижня.
По країні розгорнуті пункти незламності в усіх регіонах, залучені сили Укрзалізниці, Нафтогазу, інших наших державних компаній. Дніпровщина, Запорізька область, Харківщина, Донеччина, всюди наші енергетики зараз. Ремонтні бригади, всі комунальні служби, які дійсно працюють, які дійсно роблять неймовірні і справді героїчні речі. Жорстка зимова погода додає складнощів. Саме тому так непросто, саме такою погодою росіяни намагаються скористатись. І я дякую кожному і кожній в Україні, хто ось так ремонтами, ось так відновленням, попри все, на захисті життя.
Я взяв би Путіна під варту. Це слова міністра оборони Великобританії Джона Хілі, які пролунали під час його перебування в Києві. Хілі відповідав на питання журналіста, кого б із світових лідерів той хотів би викрасти. Міністр додав, що притягнув би Путіна до відповідальності за те, що він бачив у Бучі під час одного зі своїх перших візитів в Україну, і за викрадення українських дітей. Сили оборони вразили три бурових установки «Лукойла» в акваторії Каспійського моря. Об'єкти залучені у забезпечення армії РФ, отже, є абсолютно легітимними цілями. Також прилетіло по пусковій установці ЗРК «Бук-М3» на тимчасово окупованій території Луганщини та склад матеріально-технічного підрозділу росіян на тимчасово окупованій території Херсонщини.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 1060 окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 220 тисяч загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 7 російських бойових броньованих машин, 21 артилерійську систему і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. А зараз докладно про те, що відбувається на фронті та навколо нього.
Російський диктатор, який бажає все більше крові, вперше застосував проти України ударний БПЛА «Герань-5». Йдеться про безпілотники, які мають масу бойової частини близько 90 кілограмів та дальність ураження близько 1000 кілометрів.
За наявною інформацією, противник також опрацьовує варіанти застосування «Герань-5» з авіаційних носіїв, зокрема літаків Су-25, з метою збільшення дальності та здешевлення використання.
У Головному управлінні розвідки України додають, що Росія розглядає можливість оснащення апарату ракетами класу «Повітря-повітря» для протидії українській авіації. На цьому, на жаль, супротивник не зупинився. Окрім гераней, найближчим часом у небі над Україною Кремль збирається випробувати й експериментальні зразки ракет для стратегічної авіації Ту-95 та Ту-160. Йдеться про крилату ракету ХБДК, а також гіперзвукові Х-99 та ХМЦ.
ХБДК призначена для Ту-95МС та вважається аналогом Х-101. Дальність становить до 3000 кілометрів, швидкість близько 900 кілометрів на годину і вкрай низька висота польоту – 30-70 метрів, що ускладнює виявлення ППО. Х-99 – гіперзвукова ракета для Ту-160М зі швидкістю до 6600 км на годину та дальністю до 5500 км. XМЦ – гіперзвукова протикорабельна ракета із дальністю до 900 км та швидкістю до 4200 км на годину. Розглядається як заміна Х-22.
Примітно, що нове кремлівське озброєння має бути повністю російського виробництва, що є вкрай небезпечним, пояснюють аналітики. Відмова від іноземних комплектуючих суттєво знизила точність нових ракет і збільшила ризик хаотичних ударів, що становить додаткову загрозу для цивільного населення.
Незважаючи на колосальні втрати з боку російської армії, окупанти щодня тиснуть уздовж лінії фронту і потрапляють у розставлені ЗСУ пастки. Однією з таких для окупантів стало просування у Грабівській Сумської області. Поки кремлівські зет-воєнкори нахвалювали своїх за взяття чергового населеного пункту, з'ясувалося, що російська армія потрапила в український котел. Кремлівські контрактники контролюють селище, проте застрягли там без їжі, води та боєприпасів. І все це під безперервним вогнем ЗСУ. Проте російські війська посилюють тиск на позиції ЗСУ. Так, річка Оскол поблизу Куп'янська, яка довгий час стримувала окупантів, замерзла. Тож ворог, пересуваючись по кризі, упритул підійшов до позицій наших захисників.
Там вона виконує певну роль, вони намагаються через неї переправлятися, коли зараз є крига, і, на жаль, це інколи вдається.
За словами начальника управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктора Трегубова, у межах самого Куп'янська річка не створює серйозних проблем, адже українські військові утримують обидва її берега. А ось на північ від міста ситуація складніша.
Ну, тиснуть вони достатньо активно, особливо на східному березі Осколу. Вони намагаються активно витіснити українців зі східного берега, але без особливих успіхів.
А ось успіхи ЗСУ на Покровському напрямку визнають навіть самі російські пропагандисти. Вони констатують втрату цілої колони техніки. Українські дрони філігранно відпрацювали по ворожій низці машин. А це вже підрозділ «Апачі» винищує ворога в районі Серебрянського лісу, де противник намагається зосередити свої сили для подальшого наступу. Замість штурму російські контрактники всім гуртом вирушили на концерт до Кобзона. Не солодко окупантам нині і на південно-слобожанському напрямку. Там підрозділи Харківського прикордонного загону минулої ночі знищили 6 одиниць техніки, 13 схованок, 2 антени зв'язку і як мінімум один міномет супротивника. Ще одна без перебільшення вибухова операція ЗСУ з Волчанського напрямку. Ось від неї в окупантів просто дах зірвало. В результаті роботи самохідного артилерійського дивізіону з укриття піхоти та артилерії ворога окупант не дорахувався кількох десятків солдатів і відчутної частини свого БК.
Також завдяки злагодженій роботі ЗСУ росіяни не дорахувалися на тій самій ділянці фронту 2 С-7 «Півонія», гармати, двох буханок, двох антен, автомобіля та мотоцикла.
Велика Британія розробить нові тактичні далекобійні балістичні ракети для України. Про це повідомили представники уряду країни. Йдеться про проєкт Nightfall. Очікується, що нові ракети зможуть нести боєголовку вагою 200 кілограмів і долати відстань понад 500 кілометрів. Ну, оскільки вже заговорили про балістичні ракети, то варто нагадати про те, що Росія вже вдруге, ну або щонайменше вдруге, вгатила по Україні своїм «Орешником». Стало відомо, що ж ця зброя собою являє. Справа в тому, що українські інженери отримали ще більше уламків і вцілілих деталей цієї ракети. Вони зробили чимало цікавих висновків. Ось деталі.
Його готували до запуску цілий рік, але повторне застосування виявилося іще провальнішим, ніж попереднє. Удар «Орєшніком» по Львівській області обростає все новими подробицями, які показують повну неспроможність російської ракетної програми. Експерти відмічають, що ракета, яка вдарила по Львівщині 8 січня, була зібрана із кількох старих радянських і є не новим проектом російських інженерів, а банальною модернізацією міжконтинентальної балістики, створеної ще в СРСР.
Ця ракета є модернізованою ракетою звичайної міжконтинентальної балістичної ракети. Чому я про це постійно наголошую? Тому що якщо би це була би просто звичайна балістична ракета, Російська Федерація не сповіщала би Сполучені Штати, що вона планує запустити ракету, яка може імітувати польот міжконтинентальної балістичної ракети і умовно ударити по Європі або по Сполученим Штатам.
Підтвердження цієї версії знайшли й українські фахівці, які вивчали уламки «Орєшніка», що прилетів по Львівщині. Серед купи металобрухту добра частина вцілілих запчастин зроблена в Радянському Союзі, про що свідчить відповідне маркування.
Лампи знайшли. Радянські лампи.
Старе, старе, таке як отут.
Деякі елементи і зовсім не зазнали змін ще з часів польоту до космосу Юрія Гагаріна. Їх досі збирають за кресленнями 50-х років і використовують у сучасній російській зброї, гордо називаючи її «аналогов нет», мабуть, тому що всі аналоги уже давно згнили.
Нічого такого страшного по застосуванню не було. От гіроскоп з Орешника.
Орешник, да?
Да, гіроскоп.
Ще Юра Гагарін з ним літав.
Аналітики вважають, що запуск «Орєшніка» не мав військової мети. Ракету без боєзаряду спеціально направили ближче до кордонів ЄС із натяком на те, що, мовляв, можемо вдарити і по вас. Однак і тут генштаб Путіна прорахувався, показавши, що ні про яку стабільність при запуску «Орєшніка» говорити не доводиться.
Перший раз вони зробили це по Дніпру, в інший раз зробили по Львову. Так от, якщо по Дніпру у них не вийшло, то по Львову вони зганибились повністю, тому що знов-таки треба зауважити, той, хто уважно дивився захід суббоєприпасів на точку цілі, побачив зовсім інший кут і зовсім інший розподіл цих боєголовок. Тобто ми кажемо про те, що друга спроба застосування цієї ракети була теж невдалою.
Говорячи про нерівномірний розліт суббоєприпасів, варто згадати і про точність. «Орєшніку» вона теж невідома. Заява РФ про удар по газовому сховищу на Львівщині не підтвердили. Дивозброя просто схибила.
Это не является точным оружием. Оно еще не отработано. Это, ну, проект был закрыт в 2018 году, потому что ракеты «Искандер», «Искандер-К», «Искандер-М», «Калибр», «Х-101», они нанесут значительно большее поражение, чем метеоритный дождь под названием «Орешник». Это метеоритный дождь. Просто эти болванки с большой скоростью влетают в землю.
Та не варто забувати, що «Орєшнік» можна оснастити і ядерним боєзарядом, коли точність не відіграє великої ролі. Однак, якщо це станеться, політичні наслідки для Путіна будуть жахливими.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую. І слава Україні! Норвегія виділить 400 мільйонів доларів допомоги Україні. Про це заявив голова МЗС країни Еспен Барт Ейде, який перебуває в Києві. Половина коштів одразу піде на нагальні зимові потреби, тобто закупівлю газу та ремонт енергетики. Ще 200 мільйонів на підтримку бюджету. Поки адекватна частина людства рятує Україну, на Росії займаються подовженням життя диктатора. Хто відповідає за цей проєкт? Чудове питання. Донька Путіна Марія Воронцова. Для цього їй виділяють необмежені ресурси. А пересічні росіяни, як бути з їхніми порожніми гаманцями і холодильниками? Напевно, перетерплять Путіну нагальніше.
Дочка Путіна Марія Воронцова, яка активно займається продовженням життя офіційно росіяна за фактом свого батька-диктатора, отримала нову посаду.
Дуже важливо, що питанням довголіття опікується саме дочка Володимира Володимировича. Розумієте, зараз іде СВО, і вона може затягнутися. Потім, цілком можливо, розпочнуться інші війни, вони можуть тривати ще 20-30 років. Росії у цих умовах потрібен сильний керівник. Було б дуже добре, щоб на посаді залишався саме Володимир Володимирович. Тому забезпечити йому довге та продуктивне життя – найважливіше завдання.
Воронцова стала директором медичного науково-освітнього інституту Московського державного університету. На цій посаді дочка Путіна продовжить займатися питанням продовження життя свого батька. І у Кремлі навіть не приховують того, що йдеться про продовження життя головних людей країни. Тобто про простих росіян навіть не йдеться.
Спочатку головні люди нашої країни отримують таку можливість, а потім, пізніше і багато інших. І дочка Володимира Володимировича вже зробила крок до досягнення цієї мети, резюмував співрозмовник каналу.
І ось тут, так би мовити, при нагоді хотілося б згадати непублічну розмову Сі Цзіньпіна та Путіна про можливість жити до 150 років. Відбулася ця розмова ще у вересні 25-го і випадково була записана та злита в мережу.
Раньше люди редко доживали до 70 лет. Но сегодня в 70 лет ты все еще ребенок.
Благодаря развитию биотехнологий человеческие органы можно пересаживать постоянно, и люди смогут жить все дольше и дольше и даже достичь бессмертия.
Прогнозы таковы, что в этом столетии есть шанс дожить до 150 лет.
Декількома тижнями пізніше Путін доручив своїй дочці Марії Воронцовій очолити проєкт, мета якого продовження термінів життя росіян та підвищення народжуваності. А вже у листопаді Путін публічно говорив про бажання жити до 100, а то й до 150 років.
Средний возраст в отдельных странах и на планете в целом стал увеличиваться 35, 45, 50 лет. И тоже нормально. Сейчас в некоторых странах уже 80, и мы стремимся к тому, чтобы и у нас средний возраст там у женщин чуть побольше, у мужчин поменьше. Но мы цели даже определенные ставим перед собой об увеличении средней продолжительности жизни. И все правильно делаем. Можно, наверное, довести и до 150 лет. Но, во-первых, всегда будет мало. Так же, как денег. Всегда.
І ось тут виникає питання, наскільки серйозно у Кремлі налаштовані щодо питання продовження життя Путіну, і чи є у цьому питанні якийсь прогрес, чи це поки що усе ж таки більше заяви?
Ну, звичайно, це не більше, ніж міф. Звичайно, це не більше, ніж політтехнологічний прийом. І нічого такого проривного і екстраординарного не вдалося ще досягти.
Наступне питання, яке тут так і проситься, це питання того, що заяв про продовження життя ми за останні місяці почули більше, ніж за останні десятиліття.
Тому так, коли формулює Путін про те, що працюють вчені, працюють над продовженням життя, що потенційно, і він же ж каже, що це ж для росіян, це ж не тільки для нього улюбленого. Він каже про те, що ну і росіяни зможуть набагато довше жити. І взагалі ми робимо для всіх дуже корисну справу. І для того, щоб ви отримали декілька років життя свого, і за допомогою мене, стабільності в тому числі, ще певну кількість років, тоді підтримайте мене у всіх моїх починаннях. І перш за все в напрямку розвитку таких от технологій, яким займається по факту дочка Путіна. Тому класний політтехнологічний прийом, він об'єднує не тільки еліти навколо Путіна, з якими, можливо, також частково він поділиться цими технологіями, але й звичайних людей.
І поки прості росіяни на четвертому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну зводять кінці з кінцями, Путін виділяє нечувані гроші на проєкт продовження життя, який курує його дочка.
Насамкінець про події в Ірані, влада якого є партнером та постачальником зброї для Росії. Ісламська республіка охоплена протестами проти режиму Аятол. Як розвиваються події і як це впливає на російську війну проти України? Всі деталі далі.
Сотні тисяч людей виходять на вулиці. У відповідь на найбільші за останні роки антиурядові протести іранська влада дедалі сильніше закручує гайки. Корпус вартових ісламської революції оголосив активних протестувальників. Наслідний принц Ірану Реза Пахлаві, який зараз проживає в США, звернувся до іранців із закликом посилити протести.
Ваша чергова та славна присутність на вулицях Ірану стала нищівною відповіддю на погрози зрадницького та злочинного лідера Ісламської республіки. Наша мета не просто вийти на вулиці. Наша мета підготуватися до завоювання та захисту центрів міст.
Почалися протести 28 грудня у Тегерані у відповідь на величезну інфляцію та падіння курсу місцевої валюти. Спочатку акції не мали політичного підґрунтя, згодом вони масштабувалися і набули антиурядового характеру. У відповідь на загрозу силовики та армія Ірану відкрили вогонь по противникам режиму Аятола Хаменеї.
На даний момент відомо про загиблих та поранених як з боку протестувальників, так і з боку урядових сил. Влада повністю відключила інтернет. Єдиний спосіб зв'язку із зовнішнім світом – це термінали Starlink. Західні ЗМІ повідомляють про те, що під час жорсткого та кривавого придушення загинуло щонайменше 200 людей. Підконтрольні режиму Хаменеї держЗМІ заявляють про більш ніж 2000 арештованих в іранських містах.
Вчора ввечері в Тегерані група вандалів і бунтівників прийшла і зруйнувала будівлю, яка належала державі, самому народу, тільки для того, щоб догодити президенту Сполучених Штатів.
Олії в іранський вогонь підливає президент Сполучених Штатів. З моменту початку акцій протесту Дональд Трамп встиг кілька разів пригрозити втручанням у те, що відбувається, в тому випадку, якщо режим Аятол почне криваву різанину на вулицях Ірану.
Іран, можливо, як ніколи раніше прагне свободи. США готові допомогти. Президент Дональд Трамп.
За інформацією американської преси, у Білому домі вже обговорили можливі цілі для атак на території Ірану. Джерела Wall Street Journal повідомляють, що США можуть завдати масштабного повітряного удару по кількох іранських військових цілях.
Американцы помогут защитить свободу в Иране. Но каким образом будет это реализовываться, сказать действительно сложно. Потому что Иран, как, ну, такой раненый зверь, может кусаться и кусаться довольно больно. Уже официальный Тегеран, в принципе, сообщил про то, что если будут акты военной эскалации с там любых баз в регионе Соединенных Штатов, для них это полностью развяжет руки для ответного удара.
У разі, якщо протестувальники за допомогою або без США таки досягнуть свого і режим релігійних фанатиків впаде, російський диктатор слідом за Асадом і Мадуро втратить ще одного кривавого та авторитарного союзника.
В случае ослабления режима в Иране, в случае продолжения внутренней дестабилизации и если действительно включатся в события Соединенные Штаты Америки, то, конечно, это ослабит путинский режим, потому что он лишится своего партнера и серьезных аргументов в войне против Украины, конечно же.
Путін втратить союзника у війні Росії проти України. Тегеран допомагає Москві економічно в обході західних санкцій, а також ще й військово-технічно.
Появились шахеды, да, вот это же именно название иранских беспилотников, которые закупались массово в Иране, которые модернизировались в процессе российско-украинской войны. Ну и, собственно, Иран, насколько мы можем сделать выводы, помогал масштабировать производство беспилотников разных типов и на территории Российской Федерации.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.